Чудове питання, який тиск має бути в гідроакумуляторі? В гідроакумуляторі має бути тиск менший на 10-15% від того, при якому у вас вмикається насос. Якщо у вас стоїть ось таке механічне реле тиску, то тут заводське налаштування вімкнення насоса 1,4 атмосфери. Тобто таким чином у вас тиск має бути в гідроакумуляторі десь 1,2-1,3 атмосфери. Якщо у вас стоїть електронне реле тиску, давайте відштовхнемося, що ви налаштували тиск тут включення насоса 2 атмосфери. Якщо у вас стоїть тиск включення насоса 2 атмосфери, то у вас тиск в гідроакумуляторі повинен бути приблизно 1,8 атмосфер. Як перевірити тиск в гідроакумуляторі? З задньої частини гідроакумулятора є ось така заглушка. Ви її відкручуєте, і тут у вас буде звичайний автомобільний ніпель. За допомогою автомобільного манометра ви зможете перевірити наявний тиск в гідроакумуляторі. Як збільшити або зменшити тиск? Треба повністю вимкнути насос, спустити з вашої системи воду, щоб в гідроакумуляторі не було води зовсім. І накачати можна звичайним автомобільним насосом. Перевірити, щоб тиск був на 10-15% менший, аніж у вас стоїть тиск вімкнення насоса, і після цього система у вас буде працювати. Чим погано, якщо тиск в гідроакумуляторі не відповідає цим параметрам? Чому не можна, щоб тиск в гідроакумуляторі був більший, аніж тиск вімкнення насоса, або сильно менший? Якщо у вас буде тиск в гідроакумуляторі більший, ніж тиск включення насоса, то у вас в гідроакумулятор просто не буде потрапляти вода. І таким чином у вас насос буде постійно вмикатись. Якщо у вас в гідроакумуляторі тиск буде набагато менший, аніж тиск вімкнення насоса, то у вас мембрана буде працювати на розрив. Тобто вона буде постійно розтягуватись, і таким чином термін експлуатації мембрани набагато зменшиться, і ви будете часто відкручувати оцей фланець і замінювати мембрану всередині гідроакумулятора. Тому, друзі, стежте за своєю системою, тоді гідроакумулятор у вас буде працювати довго і ви не будете постійно обслуговувати вашу систему водопостачання.